Друзі, всім-всім-всім привіт! Як ваші справи? Чи всі прокинулись недільного ранку? Софія, бачу, прокинулась, а всі останні. Вмикайте, будь ласка, ваші камери, посміхнемось один одному і новому дню. Каріна, привіт! Маргарита, привіт! Владислав, привіт! Ліля, привіт! Дівчатка, ви чудові, вже бачу, зачіску зробили. Анічка, привіт! Ну що ж, всі готові починати? Всі нас добре бачать і чують?
Так.
Клас, молодці! Ми раді вас вітати. Починаємо день разом. І також в цьому допоможе зустріти новий день Ксенія. Ксенія, привіт! Ми готові.
Всім привіт, доброго ранку. Ставайте так, щоб я вас бачила. Привіт, Софія, привіт, бачу, бачу. Супер, дивлюсь, вже підготувались. Ірина, дуже крутий в тебе наряд. Те, що треба на ранкову руханку. Топ і лосіни, щоб було удобно, зручно. А от Каріна Колісніченко, ну покажись мені. Ага, хто в джинсових шортах на зарядку приходить, а? <laughs> Буде незручно. Так, я вмикаю музику і ми починаємо. Як завжди, починаємо зі стрибочків на місці. Поїхали. Ви вже знаєте без мене, що треба робити. Догори стрибаємо. Тягнемо носочок вперед. Вбік. Тягнемо, тягнемо. Тепер п'яточки до сідниць. Колінка вгору. В різні сторони. Додаємо ручки. Супер, молодці, ще трошки. Робимо коло. І в інший бік. Біжимо на місці. Молодці, круто. Дивіться, тепер біжимо так, щоб п'яточки були в нас по бокам.
А ручки склали. Начебто за партою сидимо. Ні, ручки не двигаються, тільки ніжки. Зупинились, робимо вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І ще. Видих. І ще останній раз. Затримали подих. Видих. Супер, молодці. Поїхали головою, носиком відразу дивимось собі за плече. Дивимось, дивимось. В інший бік. В один. В другий. В один. В другий. Вперед черепашка. Носиком на мене, друге підборіддя. На мене, друге підборіддя. Супер. Ручки вниз, макушечку тягнемо догори. І тепер ручку одну, іншу, одну, іншу вниз. А макушечку догори. Тепер носик, а ручки продовжують. Підборіддя. Є, супер. Взяли кулачок, замочок наш. Робимо таке велике коло. Більше. А ну більше назад. І ручки рівні. В інший бік. Ручки в різні боки. Долоньки на себе. Малюємо коло. Рівні лікті. Рівні, рівні. Назад. Рівні. Долоньки на себе. Тепер долоньки від себе. Тягнемо вниз пальчики. Дуже-дуже сильно. І дивіться, змінюємо. Одна ручка сюди, одна сюди. Поїхали. Вперед дві ручки. Долоньки, тільки долоньки. Назад. Супер, ще. Тепер поїхали наші груди, але будемо робити вперед-назад. Назад, вперед. Назад, вперед. Вперед. Тільки груди.
Є, супер. Малюємо коло бедрами. В інший бік. В один. В інший. Ще. В один. В інший. Поїхали, спіймали коліно. Тягнемо до себе. Вище. Ще вище. Інше. Тягнемо. Ще, ще, ще. Є. Спробуємо підняти ніжку, взяти її зсередини. І витягуємо наскільки можливо. Витягуємо рівні-рівні колінка. Зсерединки беріть. Ніжку беремо з цієї частинки. Тут у нас є така ямочка, ось в неї і беремо. Беремо і витягуємо. І іншу ніжку спробуємо. А ну давайте, давайте, хочу на всіх подивитись. Можете за щось триматись. Інша ніжка вперед. Є! Супер! Так, дивіться, що ми будемо робити. Ми присідаємо. Отако. Присіли, колінка разом, носочки разом, сидимо, нижче, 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 нижче сіли. І робимо стрибочок, але не відриваємо ні колінка, ні ніжки. Дивіться, да, отако. І колінка тримаємо. Поїхали 5 разів, стрибаємо. 1, 2, 3. Колінка разом. 4. Хто там так смачно зіває? 5. Я все бачу. Тримаємо, тримаємо. Вирівняли колінка. І робимо коло. 1, 2, 3, 4. До себе. 1, 2, 3, 4. Супер. Вперед, назад. Є, молодці. Так, зараз будемо робити вправу пружинка називається. Сідаємо на сіднички. Підіймаємо колінка, витягуємо ручки.
І начебто пружинка. Вирівнялись, зібрались. Вирівнялись, зібрались. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Більше збирайтесь. 7. І більше відкривайтесь. 8, 9, 10. І ще 10. Поїхали. 10, але вже в темпі. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Тепер підіймаємо ніжки вгору, робимо березку. Так, мене видно? Робимо березку. Рівненько, рівненько. І одну ніжку вперед, одну назад, але згинаємо колінка. Тримаємо. Знову березка. І інша ніжка. Є. Догори. Одна ніжка. Догори. Інша. Догори. Одна. Догори. Інша. Залишили ніжки угорі, але сіднички поклали на підлогу. Так, я себе не бачу, не сподіваюся, що мене видно. І тепер ручками тягнусь до своїх носочків. Дивіться. Отако. 1, 2, 3, 4. Я рахую. 5, 6, 7. Хочу на всіх подивитись. 8, 9. Прям до носочків. 10. І ще 10. Поїхали. 10, 9. Не здаємось, молодці. 8. Владислав, давай. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер, є, молодці. Вирівнюємось. Ставимо одну ніжку вперед. Я буду вам боком показувати. Робимо вдих, ручки догори. Ні, все-таки не боком, буду рівно показувати. Ручки догори і ставимо, якщо в мене права ніжка, то я ставлю праву ручку всерединку, а ліву ручку вверх.
Ану, присіли. У вас повинна бути отака фігурка. А тепер заднє колінко ставлю на підлогу. І оцією свободною ручкою беру ніжку. Взяли? Молодці. Тримаємо, тримаємо, тягнемо до сідничок. Є. Софія, ручку на підлогу. Та, що попереду ручка. Так, так, є. Змінюємо бік, інша ніжка. Стали. Ой, мені щось мало місця. Робимо вдих. Інша ручка. Ручка вгору. Колінко. Взяла себе за ніжку. Стоїмо. Стоїмо, стоїмо, тягнемо до сідничок п'яточку. Є. Поставили дві ніжки, підняли сіднички. Поширше. І тягнемо, спіймали себе за лікті і тягнемось ліктями до підлоги. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тримаємо внизу. Тримаємо, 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 тримаємо. Колінка рівні, лікті тримаємо ще нижче. А ну, хто не достає, поставте ширше ніжки. Ще ширше, щоб ви достали ліктями до підлоги. Є, давайте, давайте, можете. А тепер нам потрібно ручками піти за п'яточки. Дивіться, іду, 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 іду. Спіймала себе за п'яточки. Зсередини, зсередини. Так, так, спіймала. І підтягую ніжки, але не відпускаю п'яточок. І коли ручки вже зустрілись, то переношу ручки на підлогу. У мене вже складочка. Збираємо, збираємо п'яточки. Ніжки рівні. Рівні, рівні, рівні. Вирівнюємось. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Так, зараз робимо вправу. Обережно дуже, бо вона не складна, але треба тримати баланс. Дивіться, сідаємо на сіднички, беремо одну ніжку, як ми брали вже серединку.
Дивіться, щоб у вас позаду не було ніякого стула, нічого, щоб в разі чого ви не вдарились головою. Беремо одну ніжку, вирівняли. Тримаємо, тримаємо. Є? Є, супер. <laughs> Хто там по голові ногою получив. Тепер іншу ніжку беремо, вирівняли. Зсередини, зсередини беремо, бо так ручка в нас коротка і не вистачить її. А тепер обережно беремо дві ніжки разом і відкриваємо. Спробували. Є, тримаємо баланс, піймаємо баланс. Дивіться, щоб тримати баланс, треба буде трохи круглу спину зробити. Показую вам боком. Бачите, я вже сижу, вже сижу і не падаю. І вирівнюю ніжки вперед. І тут же можу вирівняти спинку. Спробували, спробували. Це не дуже сложно, Марія Гончарова. Тут не треба розтягування, тут мені в чат пишуть. Тут треба баланс. Тут навіть якщо у вас нема шпагатів, це вийде. Ви просто спробуйте, ви потім зрозумієте, що я мала на увазі. Забули і робимо наступну вправу. Тепер ми ножку будемо класти собі на плече. Підняли, поклали. Є, бачите, всіх все виходить. Носочок натягнули. І ось у нас така гарний пістолет. Тримаємо. І трохи вирівнюємо, наскільки можливо. І іншу ніжку. Спіймали, поклали. Тримаємо і вирівнюємо. <laughs> Вирівнюємо. Є, носочок тягнемо. Ми ж дівчатка, хлопці теж тягніть. Є, молодці. І зупиняємось в позі султанчика нашого. Робимо гарний вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Кладемо ручки собі на колінка, опустили плечі, витягнули шийку нагору. Робимо вдих великий, заплющуємо очі, вдих і видих. І робимо вдих з ручками. Складуємо султанчика, видих, ще. І на силі тут давимо на долоньки, видих. І останній раз. Видих. Залишили долоньки і поаплодували собі. Які ви молодці.
Як ви себе почуваєте? Прокинулись вже?
Добре.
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 Супер! Дякую за урок.
Дякую вам.
Дуже понравився урок.
Дякую за урок.
Ну що, зарядилася енергією на весь день?
Пока.
Так.
Пока, пока.
Боже Марія, який в тебе кіт гарний.
Пока. Пока, пока, пока.
Дякуємо.
До
Па-па, гарного вам всім
Пока.
побачення, гарного дня.
дня. Па-па.
Гарного дня.
Гарного дня усім, до побачення.
Пока, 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 пока.
Дякую.